Коли школяр майже весь вільний час проводить за книгами, причому в основному за науковими виданнями, деякі дорослі іноді говорять: так не можна, навіщо так навантажувати дитину? Але для одесита, учня ліцею Артема Пастащука впізнавати щось нове – це не тяжка робота, а задоволення.
Додаткові знання я отримую переважно самостійно, або ввечері, або, скажімо так, у вихідні. Зазвичай відкриваю якісь довідники чи, скажімо так, інтернет-сторінки з тих тем, які мене цікавлять.
Ще з початкової школи йому подобалася географія, розповідає Артем. Потім це переросло в інтерес до глибокого занурювання в історію, а потім і в інші науки, навіть ті, які в школі не вивчають.
Мене найбільше приваблює саме можливість дослідити більше і дізнатися, скажімо, як саме функціонують або астрономи, як працюють астрономи, як вони досліджують нашу планету, оскільки дійсно астрономія, під час, коли я проходив відбір на міжнародну олімпіаду, астрономія була найбільш новою для мене дисципліною, з якої я здобув найбільше знань.
Досліджувати етапи розвитку людини, історії нашої країни, шукати так звані білі плями та заповнювати їх інформацією – саме з такою роботою юнак хоче пов'язати своє життя.
Саме з історії всесвітньої. Слід зазначити, що в українській історіографії є багато білих плям, які стосуються питань всесвітнього значення. Я хотів би досліджувати ці теми, створювати наукові роботи, перебувати у постійному контакті з іноземними вченими і цим самим покращувати, поліпшувати нашу науку, збагачувати її новими відкриттями.
Спілкування з іноземними вченими для Артема не буде проблемою, бо він знає англійську та німецьку мови. А ще він захоплюється плаванням, грою в шахи, художньою літературою.
Що стосується літератури, то моїми найбільш улюбленими жанрами є детектив, наукова фантастика, але слід зазначити, що дійсно встигати все неможливо, і тому більшу частину свого часу я присвячую навчанню, але з нього ж здобуваю найбільше насолоди і задоволення.
Вчителі говорять, працювати з таким учнем і легко, і тяжко, бо коло його знань та інтересів дуже велике.
Він не просто читає, він це крізь себе пропускає. І коли він відповідає на уроках української літератури, а він відповідає дуже багато. Ось він настільки розповідає такі речі, що інколи сам задумуєшся над тим, про те, що ти навіть і не думав. Він просто надихає мене, надихає учнів. Я щиро дякую, що в мене такі учні, це дійсно, це прекрасно.
Навіть під час подорожей з рідними Артем не тільки відпочиває, а й поповнює свої знання, говорить хлопець.
Наприклад, коли ми були в Іспанії, найбільше мене вразив собор Святої Родини, Святого Сімейства, Саграда де Фамілія, одна з найбільш найвизначніших пам'яток Іспанії, Європи та всього світу. І, скажімо так, під час повсякденного перебування просто в якійсь країні, виникає інтерес до Вулиць до звичайних об'єктів культурних, розміщених в тому чи іншому місті.
Артем – переможець великої кількості інтелектуальних змагань різного рівня і з різних дисциплін. А зараз він готується до міжнародної олімпіади з географії, яка відбудеться в Китаї. Юним талантам необхідно всебічно допомагати, створювати умови для навчання та подальшого розвитку, впевнені ті, хто знаходиться поряд та надає підтримку. Бо сьогоднішні школярі – це майбутнє нашої країни.
Я дуже хочу, щоб наші діти лишалися в нашій державі. Я хочу, щоб наші діти були майбутнім нашої держави. Тому я впевнений в тому, що ми все повинні зробити, щоб школи працювали в очному навчанні, щоб вони бачили друг друга, щоб вони спілкувалися друг з другом і щоб вони відчували себе в безпеці.